Підведіть підсумки року, який минає, якби чи все вдалося здійснити в життя, що ви планували?
Ну, перш за все, хочеться від імені нашого президента почесного Івана Ярославовича Гончара побажати всім людям в наступаючому році успіхів, побажати благополуччя, спортивного довголіття, натхнення. Вибачтесь за ті, можливо, негаразди, які є в роботі нашої асоціації. Ми працюємо над тим, щоб їх покращувати. Ми хочемо почути кожного учасника наших заходів, кожного вболівальника. Постараємося зробити все таким чином, щоб це спортивне свято, яке ми намагаємося подарувати всій спортивній спільноті, було не один рік. А що стосується 2014 року, то на мій погляд особистий, він є успішним. Поясню декілька факторів чому. По-перше, єдиний представник професійних футзальних змаганнях команда «Спортлідер Плюс» цього року показує дуже хороші результати. Вдалося організувати на хорошому рівні за участю 64 команд преміум лігу з футзалу, де відбуваються ігри, абсолютно без переносів, все відповідно до календаря. Ми намагаємося дотримуватись тих вимог, тих домовленостей, які були досягнуті під час зустрічі представників команд. Що стосується інших моментів, то я думаю, всі ті зауваження, які є по роботі нашої організації, ми готові вислухати і, скажімо так, виправити, якщо це буде в наших силах.
Які перспективи та плани на 2015 рік?
Ну, головна, скажімо так, перспектива – це успішне проведення і завершення преміум-ліги з футзалу, тому що для нас це на сьогоднішній день є головним спортивним заходом, який організований нашою організацією, тому ми будемо робити все можливе, щоб цей турнір набирав популярності, розвивався, краще висвітлювався, про нього знали у всій Україні, і головне, щоб наші представники, це переможець кубку і чемпіон, достойно представили нашу область на всеукраїнських змаганнях. Це якби є нашою основною задачею. По-друге, ми плануємо також організувати дитячу преміум-лігу з футзалу і створити Подільську футзальну лігу за участю декількох регіонів, найближчих до Хмельницької області областей, де переможці всіх регіональних змагань, я маю на увазі, вибачайте, переможці, а призери організують так звану лігу, в якій зможуть, скажімо так, виявити кращу команду.
Ну, наостанок от ваші побажання просто простим болівальникам, учасникам преміум ліги з футзалу.
В першу чергу хочеться побажати, щоб усі учасники преміум-ліги виявляли толерантність, повагу один до одного, розуміли, що процес формування ліги – це процес дуже тернистий і важкий, і у всьому допомагали саме організаторам. По-друге, хочеться побажати кожному Сімейного затишку, миру над головою, все те, що робить кожну людину щасливою. І, звичайно, щоб спортивне свято в нашому житті не закінчилось ніколи. В нашій ситуації це мається на увазі футзал. Тому всім довголіття, всім благополуччя, міцного здоров'я, сімейного затишку. І нехай ці приємні моменти, які є в нашому житті, будуть супроводжувати нас завжди.